Небесный Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римстем, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте, людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О предержащих властех наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и о святей обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О рабе Божием, усопшем Василии, и о блаженнем памяти его, и о еже проститися ему всякому прегрешению его, вольному и невольному, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже неосужденно предстати ему страшному судищу Христову и вчинити души его в стране живых во месте светлем, идеже вси святии и праведнии упокояются, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Во исходе Израилеве от Египта, дому Яковля из людей варвар, молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Бысть Иуда святыня Его, Израиль область Его, молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Море виде и побеже, и Иордан возвратися вспять, молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Что ти есть море, яко побігло єси, і тобі, Йордане, яко возвратився єси вспять, молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас.
Паки и паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, и Твое царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Возлюбих, яко услышит Господь глас моления моего. Спаси нас, Сине Божий, крестивыйся во Иордане от Иоанна поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Яко преклони ухо свое мне, и во дни моя призову. Спаси нас, Сине Божий, крестивыйся во Иордане от Иоанна поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Объяша мя болезни смертная, беды адовы обретоша мя. Спаси нас, Сине Божий, крестивыйся во Иордане от Иоанна поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Милостив Господи праведен, и Бог наш милует. Спаси нас, Сине Божий, крестивыйся во Иордане от Иоанна поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен сый и изволивый спасение нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправый, един сый Святыя Троицы, спрославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас.
Паки, паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко благ и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Приидите, возрадуемся Господеви, воскликнем Богу Спасителю нашему. Спаси нас, Сыне Божий, крестивыйся во Иордане от Иоанна, поющия Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Предварим лице Его во исповедании, и во псалмех воскликнем Ему: Спаси нас, Сыне Божий, крестивыйся во Иордане от Иоанна, поющия Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Яко Бог велий Господь, и Царь велий по всей земли. Спаси нас, Сыне Божий, крестивыйся во Иордане от Иоанна, поющия Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Премудрость, прости.
Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси нас, Сыне Божий, крестивыйся во Иордане от Иоанна, поющия Ти: Аллилуйя.
Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родители бо глас свидетельствовавше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуяй, и Дух во виде голубине извествовавше словесе утверждения, явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Показавше всему миру силу Святаго Духа, тринадесят мучеников наших славных оросиша землю своею кровию, вольно прияша сия страдания, и получиша о сем венцы небесная, тем же молите Царя Христа ниспослати нам велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Земное житие пренебрегше, презреша же славу сего мира, апостоли Церкви католическия явистеся, ныне же стоите пред Царем славы, Его же молите сохранити державу нашу, народ, яже вас непрестанно славит.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Явился еси днесь вселенней, и свет Твой, Господи, знаменася на нас, во разуме поющих Тя. Пришел еси, явился еси, свет неприступный.
Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Святый, святый Боже, святый, святый крепкий, святый, святый безсмертный, помилуй нас. Святый, святый Боже, святый, святый крепкий, святый, святый безсмертный, помилуй нас. Святый, святый Боже, святый, святый крепкий, святый, святый безсмертный, помилуй нас.
Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый, Святый, Безсмертный, помилуй нас. Святый, Святый Боже, Святый, Святый Крепкий, Святый, Святый, Безсмертный, помилуй нас.
Вонмем.
Мир всем.
Премудрость, вонмем.
Благословен грядый во имя Господне, бо Господь явися нам, бо Господь явися нам.
Ісповідайтеся Господеві, яко благ, яко вовік милость Його.
Благословен грядый во имя Господне, бо Господь явися нам, бо Господь явися нам.
Премудрость.
Соборне послання апостола Якова читання.
Вонмем.
Браття, яка користь, коли хтось каже, що має віру, а діл не має? Чи може віра спасти його, коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас скаже до них: «Ідіть собі з миром, грійтеся та годуйтесь», і не дасть їм необхідного для тіла, то що це допоможе? Так само й віра, коли не має діл, сама в собі мертва. Та хто-небудь скаже: «Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я тобі покажу мою віру моїми ділами. Ти віруєш, що Бог один, добре робиш, і біси вірують та тремтять. Хочеш знати, безглуздий чоловіче, що віра без діл не приносить плоду? Авраам, наш батько, чи не ділами виявився праведним, коли був приніс на жертовник Ісаака, свого сина? Бачиш, що віра співдіяла з його ділами. Так здійснилося Писання, яке каже: Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність, і він був названий приятелем Божим.
Ви бачите, що чоловік виправдовується ділами, не тільки вірою. Так само й Рахав, блудниця, чи ж не ділами виправдалася, прийнявши посланців і випустивши їх іншим шляхом? Як тіло без душі мертве, так і віра без діл мертва.
Мир ти, премудрость, вонмім.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
И обладает от моря до моря, и от рек до конец вселенной.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Глас Господень на водах, Бог славы возгреми, Господь над водами многими. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Премудрость, прости, услышим Святое Евангелие. Мир всем.
І духови твоєму.
От Марка Святого Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи.
Вонмім. Того часу, як Ісус виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною. Багато хто сварив його, щоб він мовчав, та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісус спинився і каже: Прикличте його. Кличуть, отже, сліпого й говорять до нього: Бадьорся, устань, він кличе тебе. Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: Що хочеш, щоб я зробив тобі?
Сліпий йому каже: «Учителю мій, щоб я прозрів». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той, і пішов дорогою за ним.
Слава Тебі, Господи.
Ви знаєте, браття і сестри, багато разів нас якби хочуть покласти перед таким фактом, що протиставити наука і всі речі, які наукові, які ми робимо якісь різні експерименти, все, що можна, як би казати так, виміряти, дослідити, пізнати, поміряти, то воно потрогати, посмакувати, то воно є настояще і воно є правдиве. А все, що ми не можемо якимось способом виміряти, не можемо до нього доторкнутися, ми кажемо, ну, ми не знаємо. І завжди протиставляються ті дві речі. Багато разів се так протиставляє наука і віра. І много раз, можливо, ми, ті, які трохи виховані такою радянською системою, завжди так говоримо, що ну, все, що зв'язане з вірою, є темне, незрозуміле. Бо віру чим поміряєш? Хтось має якийсь прилад, чим вимірюється віра? Не маємо такого приладу. Віромір. Не маємо такого. Можеш її поважити? Не поважиш її. Почому можу пізнати, що потрогати? Можна потрогати віру? Не можна. І тому всі речі, які, я кажу, пов'язані з вірою, для нас вони є незрозумілими. І много раз нам навіть віра здається так, бо є один такий вислів, що віра – то є такий якби стрибок в пустоту. Що, ну повір, хтось би міг сказати, ну повір, що тут є рівна підлога, не треба тобі робити сходинку ніяку, повір тому. Ні? Повір, що тут немає ніякої томи. Закрий очі і так далі. Або много раз нам здається, що віра таке, що ну все, Господи, най буде, як ти хочеш, все. І тому для нас много раз, браті і сестри, віра є незрозуміла реч, і ми не